Кутом між прямою і площиною є кут між цією прямою і її проекцією на цю площину. З точки А проводимо перпендикуляр, опускаємо перпендикуляр на площину. От. І з цієї ж самої точки, річ у тім, Кіра, що зараз дана точка, конкретна точка. А в минулий раз ти кажеш, що можна будь-яку пряму провести. Річ у тім, що якщо в тебе є, або у вас, діти, є площина, є пряма, яка перетинає цю площину. От. І треба побудувати кут між цією прямою і площиною. То ми через точку перетину, ось де наша точка А, бачиш різницю? Через цю точку ми можемо як провести пряму, і ця пряма буде проекцією, ну, на цю пряму спроектувати пряму, яка нам дана, ось маленькою буквою я позначу її, пряма А, опустити з будь-якої точки перпендикуляр на другу пряму, яка знаходиться в площині, і кут між прямою А і її проекцією, оця пряма Б буде проекцією прямої А на площину. Тут нам дана точка, конкретна точка А, над площиною, поза площиною. З неї до площини проведена похила, і ми опускаємо з точки А перпендикуляр на цю площину. З'єднуємо утворені точки М і Н, точки перетину, і у нас утворюється прямокутний трикутник. АМ перпендикуляр, АН похила, М – це основа перпендикуляра, Н – це основа похилої. Тобто МН – проекція прямої АН на площину альфа. І тоді кут АНМ буде кутом між цією похилою і площиною. А записується це так. АН похила. Це обов'язково. Це ми будемо пояснювати, чому оцей кут, я назву його бета, є кутом саме тим, про який іде мова. АН похила, АМ перпендикуляр, АМ перпендикуляр, МН проекція. Проекція – це відрізок, кінцями якого є основи перпендикуляра і похилої. МН проекція. Проєкція. Так, похилої на площину альфа. Значить, кут АНМ це дорівнює альфа. А, за умовою задачі це не бета, а альфа. У нас площина і кут позначені однаково. Чому дорівнює кут між цією похилою та площиною, якщо відстань від точки А до площини альфа, оця відстань, дорівнює проекції похилої на площину альфа? Кірочка, що є відстанню від точки А до площини альфа? Що таке взагалі відстань від точки до прямої або від точки до площини? Що таке відстань? Давай згадаємо. Пам'ятаєш, ми переходили дорогу відстанню від точки до прямої. Це довжина перпендикуляра, опущеного з цієї точки. Відстань від точки К до прямої L – це довжина перпендикуляра КП. П – це основа перпендикуляра. От. А відстань від К до точки С не є відстанню від точки до прямої. Це відстань просто між точками К і С. Це нам не годиться, не підходить, це не воно. Так от, в задачі сказано, що відстань від точки А до площини альфа, не читаємо далі задачу, дивимося на рисунок, де ця відстань від точки А до площини альфа. Це довжина перпендикуляра АМ. Значить, відстань від точки А, це треба дописати, АМ перпендикулярна площині альфа, М основа перпендикуляра, значить АМ відстань, яка дорівнює проекції похилої на площину альфа. А проекція похилої, ми вже це писали. А М буде, що є проекцією похилої на площину? Кір, який відрізок?
МН.
МН. Значить, відстань дорівнює проекції. АМ дорівнює МН. Так? Чудово. Що це означає?
Який трикутник у нас?
Прямоугольный.
Ну, крім прямокутного, в нього дві сторони дорівнюють одна одній. Значить, трикутник, мало того, що прямокутний, він ще,
Это равнобокий.
говори на русском, как умеешь, да, на українському.
Ну, а равнобедренный.
Рівнобічний, так, рівнобедрений, рівнобічний, рівнобедрений трикутник. А М і МН дорівнюють одна одній. А якщо трикутник рівнобедрений, значить в нього яка сторона є основою?
Два угла равны.
Да, два кути рівні. По скільки градусів? Кут А і правильно.
45. 45.
Все. Допишете самостійно. Значить, з цього робимо висновок, що трикутник рівнобедрений. З цього робимо висновок, що кути А і Н рівні і дорівнюють альфа, і альфа буде дорівнювати 90 навпіл, тобто 45 градусів. Добре, і тепер друга частинка задачі, так, в ЗНО. Задача одна, дві задачі в одній. Так, чому дорівнює кут між цією похилою та площиною альфа, оцей кут альфа, якщо відстань від точки А до площини альфа у два рази менше від самої похилої? Якщо відстань від точки А до площини альфа у два рази менше, ніж сама похила. Давайте ми з вами, значить, ця вже умова нам не підходить. Відстань від точки А до площини альфа вдвічі менше від самої похилої. Якщо АМХ, чому дорівнює тоді похила?
2х.
2х, добре. Якщо катет менше гіпотенузи вдвічі, значить він лежить напроти кута у скільки градусів?
30 градусов.
30 градусів.
30.
Ура, ми знайшли кут між похилою і площиною. Угу. Все, задача розв'язана. Все. Головне, що треба було прописати, по-перше, пам'ятати, що таке похила, якщо мова йде про прямокутний трикутник. Якщо ви чуєте, що є похила, значить обов'язково в задачі піде мова про її проекцію і про перпендикуляр, який буде проведено. Утвориться прямокутний трикутник. І оце головне, з чого ми починаємо нашу задачу. Ми пояснюємо, що в нас є похила, перпендикуляр і проекція похилої. І тоді ми маємо право працювати з прямокутним трикутником. Все. Кіра, ще одну невеличку задачку розглянемо.
Да, хорошо.
Номер 36. 36. 5. Давай поміркуємо над нею.